Днями Шостка приймала гостей і учасників сьомого обласного фестивалю конкурсу хореографії «Поліські візерунки». Символічно, що саме у нашому місті, уславленому танцювальними традиціями, відбувалося це свято краси і творчості. Наша знімальна група стала свідком цієї культурної події і знає, як виборювали танцюристи з усієї області призові місця.
Цього дня у Палаці культури яблуку було ніде впасти. На сцені, у фоє, на сходинках один тільки танець. 48 колективів з Сумщини, майже 100 номерів конкурсної програми, до 1000 юних танцюристів. Всіх вдалося розмістити з максимальним комфортом, зазначає Володимир Кисельов, директор ЦЕВУ.
Не получили мы ни от одного коллектива нареканий, что им не нравится, тесно или еще что-то.
У буфеті, обладнаним, щоб можна було підкріпити сили юним танцюристам, наїдки розкуповувалися миттєво, але вчасно поповнювалися, розповідає продавчиня Наталя.
В основном пьют соки, водички, чай, кофе, там пирожки, пиццы.
Тривожна валіза з медикаментами цього дня майже не знадобилась, розповідає Ольга Шудра, фельдшер бригади екстреної медичної допомоги.
Было одно обращение, надеемся, больше не будет.
Урочисту церемонію відкриття фестивалю почали гості конкурсу, учасники народного художнього колективу України ансамблю танцю «Подолянчик». А слова привітання висловили Микола Нога, міський голова, та Любов Ніконова, заступник начальника управління культури Сумської обласної державної адміністрації.
Сьогодні у нас буде чудовий творчий марафон. Ми зможемо побачити представників наших регіонів з міста Суми, Сумського району, Ямпільського, Шостки. Ми побачимо сьогодні творчі колективи Білопільського району і багатьох-багатьох районів нашої області.
Я думаю, що ця сцена покаже і нам, і всім мешканцям, і перш за все журі, хто як попрацював за ці 2 роки. Надіюсь, що шосткинські колективи будуть на високому рівні, і надіюсь, що вся хореографія Сумської області теж піднялася за ці 2 роки іще вище.
Танцювальні змагання тривали протягом 7 годин. Виступи танцюристів у номінації «Народний і сучасний танець», поділені на дві вікові категорії до 15 років і після, переливалися яскравим розмаїттям костюмів, танцювальної лексики, музичного оформлення. Керівники самодіяльних колективів учасників зазначають, що цей конкурс для них є серйозним хореографічним іспитом.
13-й раз участвуем, не надоело. Будем бороться.
Поліські візерунки – цей обласний конкурс, це зразок проведення обласних конкурсів в нашій області. Шостка – це столиця хореографії нашої області. Я весь час як хореограф їжджу вчитися.
Каждый конкурс помогает подрастать нам, вырастать, да, уже опыт приобретать.
Самі ж учасники, не здогадуючись про хвилювання дорослих, просто всмоктували у себе все нове і цікаве в їх улюбленому жанрі мистецтва.
Здесь очень много коллектива и очень интересные танцы.
Мы набираемся опыта,
И можно смотреть танцы. Мені нравится то, что можно стать знаменитой. Меня увидит много людей, и я могу стать известной. Мені цікаво і ну, класно.
Керівники шосткинських хореографічних колективів уважно спостерігали за роботою своїх колег, готували власних вихованців до виступу і приходили до думки, що конкуренти на цих візерунках гідні.
Конкуренция с каждым годом, мне кажется, очень сильно растет. В прошлом «Полесские визерунки» не было столько много коллективов.
Любой конкурс – это прежде всего это конкурс и конкуренция. Конечно, это сумские коллективы прежде всего.
С каждым годом фестиваль становится лучше и лучше, уровень фестиваля очень высокий, и поэтому нам приятно принимать в этом фестивале участие. Престижный коллектив, есть что показать и есть на кого посмотреть.
Те коллективы, которые на прошлых конкурсах были никак, сейчас они с каждым разом все ярче и ярче. Поэтому уровень растет на глазах.
Вже декілька років поспіль єдиним колективом, що представляється у номінації «Класичний танець», є Охтирська зразкова балетна студія. Її керівник Зоя Наклицька поділилася своїми міркуваннями щодо цієї ситуації.
Классика – это высшая форма хореографии, она очень трудная, потому что еще физика тела здесь, понимаете, играет большую роль. Работа, конечно, нелегкая, дети разные приходят, но мы стараемся, работаем, учим.
До речі, саме балетна студія отримала спеціальний приз Шосткинського міського голови. Представники журі відзначили, що за 7 конкурсів, які проводяться один раз на 2 роки, танцювальні колективи Сумщини значно зросли по багатьом параметрам.
Костюмы лучше стали, фонограммы лучше стали. Я думаю, что рост и очень хороший есть.
Шостка в нашей области остается меккой хореографии. Остальные коллективы подтягиваются. Коллективы начали больше экспериментировать. У коллектива появился вкус даже в подборе костюмов.
Некоторые маленькие нюансы еще остаются, что связано с костюмами, с внешним видом и обувью. Это самая глобальная проблема. А уровень роста в плане лексики, движения и вообще эстетики, конечно, есть.
Що ж до переможців поліських візерунків, то все золото конкурсу, окрім сучасного танцю у старшій віковій категорії, перемогу ансамбль «Юність» повіз в Охтирку, залишилося у Шостці. Сюрприз, шарм, слов'яночка та джерельце на гребні танцювального мистецтва Сумщини. Світанок віднині – володар гран-прі 7-го обласного конкурсу «Поліські візерунки».